З першого січня дві тисячі тринадцятого року чітка діє норма закону, по якій е, ті, лише ті населені пункти або адміністративні одиниці е, можуть розглядати питання землекористування, які мають генеральний план свого розвитку. Більше того, там е, чіткі вимоги є до основного містобудівного документу населеного пункту чи адміністративної одиниці. Ми з вами з минулого року на випередження е, цієї дії норми закону е, замовили і розробляємо детальний план в інституті Дніпромісто. Е, плануємо, що до травня місяця, десь цей період по договору у нас, дана документація буде надана нам на розгляд і на відповідне процедурне затвердження. Тож е, надання земельних ділянок, зміна цільового використання, е, ще які там питання? Як? Дозвільна система, все, що стосується землекористування, фактично на сьогоднішній день по нашому місту, як і по більшості адміністративних територіальних одиниць України, призупинено. Це якраз час для того, щоб і провести інвентаризацію, це е, можливість проаналізувати, на якому світі, куди рухаємося і таке інше. Це для інформації.
Багато було сигналів, і нещодавно, ви знаєте, там трапилася страшна трагедія, збило е, сімейну пару, чоловіка і дружину на смерть е, одної з наших колег, вчительки, батьки загинули. І е, планувався там підземний перехід. Е, скажіть, можливо, ми теж від ради напишемо якесь колективне звернення до тих служб, які встановлюють. Можливо, там краще поки що е, поставити світлофор, якщо немає переходу. Ну, я знаю, що на виконкомі якось це питання трохи вирішувалося. Може, ви проінформуєте зараз?
Ну, ви знаєте, шановні колеги, що автомобільна дорога, яка проходить через місто Буча, це дорога є першої категорії загальнодержавного значення і перебуває на балансі, а відтак і в землекористуванні Служби автомобільних доріг України. Фактично, як мінімум тричі на рік Бучанська міська рада і її виконавчі структури звертаються до балансоутримувача, аби вони привели у відповідність і розмітку, і взагалі полотно.
Більше того, скажу, що за рахунок коштів міського бюджету ми виконали з вами проект реконструкції і розширення даного е, відрізку дороги. Це від е, вулиці Ярослава Мудрого до повороту на Ворзель, двома проектами, двома е, кусками, щоб вже сума не була така велика. І цю документацію, відповідно, направили на службу автомобільних доріг. Але з року в рік, це на протязі вже, е, принаймні, це третій рік іде, служба автомобільних доріг лише обіцяє. То обіцяли нам і відповіді давали, що буде розглянуто і включено в план роботи по підготовці до Євро двадцять дванадцять. Чергові звернення надійшли і як в кінці минулого року, так і на початку цього року до служби автомобільних доріг і облавтодору. Проектом дійсно передбачався і передбачається на сьогоднішній день підземний перехід. Другий, другий варіант – це е, світофорний об'єкт для транспорту, який наземний буде рухатися. Е, є варіант в цьому проєкті, де е, пішоходи через переходи, е, не підземні, а наземні, можуть користуватися, але стан такий, який є і нині. Розмітка, яка нанесена на автодорозі загальнодержавного значення, на сьогоднішній день є такою, яку практично не те, що водії, а й пішоходи не помічають. Яка якість нанесення, то, звичайно, інспектуючі органи, які службу автомобільних доріг контролюють, мають давати висновки. Ми по даному випадку, що стосується, в черговий раз направили лист, де вказали, що навіть уже і такі е, обставини спонукають нас до звернення, скільки ще має людей загинути. Побачимо, як, який буде стан. Стан на сьогоднішній, яка буде реакція? Стан на сьогоднішній день в службі автомобільних доріг України йдуть реформування, там практично всі В О на сьогоднішній день. Хто буде керувати, будемо повторно після призначення звертатися до керівництва даної служби. А прохання в цілому і до вас, і до всіх на загал бути обачними, обережними, тому що не лише ті, хто водії їздять, а й пішоходи також є учасниками руху. І так здається, навіть вечірній час, темна пора суток, а учасники руху, бачите, призводять до того, що люди гинуть. І це, звичайно, біда в родині і в суспільстві в цілому теж неприємний такий серйозний відчутний осад, коли втрачаєш людей.